Тут у нас встановлений контролер та перетворювач напруги на 220. Заряджаються радіостанції та працює від акумулятора постійно стаціонарна радіостанція. Ось встановлені у нас сонячні панелі, від яких заряджаються акумулятори. От бліндаж, освітлення, LED ленти, які живляться від 12-вольтових акумуляторів. Ось так освітлюється бліндаж.
Дякуємо компанії «Правильне електроживлення» з міста Львів за те, що безкоштовно надала нам сонячні батареї. Дякуємо вам за підтримку.
Тепер ми можемо заряджати свої тактичні планшети, рації.
Та є світло в бліндажах. Дякуємо вам.
Дякуємо вам.
Спасибі вам за електроенергію.